Привіт всім. Не хотів записувати дане відео, уже пройшов деякий час, якось я заспокоївся, але сьогодні зранку, коли я в 5 ранку прокинувся і переписувався зі своїм благодійним фондом, бо у нас досі залишається проблема з документообігом і взагалі з цією бюрократією, передача дронів, акти приймання передач, печатки на нулі поставити за один день там, чи взагалі за декілька годин, ну це проблема. Ой, ладно, залишимо це все. І я прокинувся і почав читати новини про Охматдит. І я такий, та ні, треба записати про цю тварину, яка мені писала десь тиждень тому назад. Звати цю тварину Дмитро Шамановський. Він представник компанії або власник компанії Agrosea. Я буду вставляти нашу переписку, ви почитаєте, а самі зробите висновок. Так ось він, значить, продає досі свої датчики висіву на Росію, так, і я впевнений, більше, чим це відбувається через якийсь підставник, через якусь підставну компанію в тому ж самому Казахстані. Він переховується в Австрії, сидить там, заробляє гроші і продає на Росію. Я вже відправив декілька запитів, а також вже відправив це на СБУ і деяким журналістам. Побачимо, що вони накопають. А це я називаю, як у нас в Дніпрі називають, жлобство, ніщебродство. В тому питанні, що людина могла просто задонатити гроші так, на ЗСУ, декілька сотень доларів і отримати кваліфікаційну відповідь, взагалі бачення, як вести бізнес в Канаді. Натомість ця людина, якщо її можна так назвати, вона повелась як малорос, так, і тому я закликаю всіх українських фермерів, які мають їх продукцію, відмовлятися. А для тех, которые в Казахстане, да, и смотрят меня из России, и из Казахстана, за вознаграждение, за информацию, как продаются эти датчики, поставляются на Россию сейчас через Казахстан, через страны Средней Азии, свяжитесь со мной, и мы решим этот вопрос. Я уверен, это стандартная схема, она еще действует с 2014 года, как через санкции, в обход санкций поставляется данная продукция на Росію. Суть справи була в тому, що людина хотіла зайти на ринок Канади. Це як багато хто хоче зробити, навіть з великих виробників, повірте, оце, що він написав, це взагалі сошка, мелкотня. У нього навіть там половина сайту не працює, посилання також залишу на його сайт під відео. Тобто це показник того, що людина і взагалі не вкладає в свій бізнес, а хоче на чужому горбу розкрутитися в такій країні, як Канада, наприклад. Так? Тому я йому пояснив всі деталі, як це все відбувається. Якщо ти хочеш консультацію, то давай, значить, донать на ЗСУ. Тобто за мою працю я йому скинув посилання на свої донати, лінки, так, куди переводяться гроші на дрони. І це ж не то, що мені в карман. Це за донати на дрони я йому даю консультацію і т.д. і т.п. Але, ну, він поступив, як поступив. Ви можете побачити, він відмовився. Показово також було те, що вчора ми проводили благодійний івент знову по збору коштів на дрони для ЗСУ, співочий івент. І на цьому івенті росіянин вкотре, він уже другий раз купує прапор українських бригад. В цьому випадку була 37-ма окрема бригада морпіхів. Він купив цей прапор за $1000. І ще $1000 докинула там одна українка. І все, я тепер купую на ці гроші один із мавіків третіх і привезу в жовтні місяці для цієї бригади. Тобто, вдумайтесь, росіянин, який живе в Канаді, купує прапор, донатить на дрони. Українець, який втік, я не знаю, як він так втік, втік до Австрії, сидить там, продає свою продукцію на Росію. <laughs> Я не знаю, це якийсь сюр, чесно. А ми намагаємося знайти, знаєте, відповідь, як нам вижити. Вижити та ігнорувати таких от виробників, бо ви ж, якщо купуєте в Україні його продукцію, ви сієте зло через його датчики посіву, ті умовні, ніщебродські, як я їх називаю. Ну, це просто мрак. Я навів справки про його продукцію, там продукція просто жах, чесно. І мені не цікаво, але мене це просто допекло вже сьогодні. Ну і останнє я хотів висловити слова, я не знаю, як це висловитись навіть, і чи варто, але, знаєте, після таких от прильотів в тебе щось таке всередині комкається, і дуже важко знайти правильні слова. Хотів сказати, якщо ми хочемо зберегти свою націю, треба продовжувати вірити в наші Збройні Сили України і допомагати їм усіма силами. Все, гарного вам дня. Переганяємо сівалку з одного поля на інший. Зараз я міняю свою машину і їду їм допомагати калібрувати все.